Нещасний випадок. Якось на прохання місіс Сноу, яка забула назву ліків, що їй виписав лікар. Поляна завітала до кабінету лікаря Чилтона. Досі Поляна не була в нього на прийомі. Я у вас уперше. Ви тут і живете? спитала вона, зацікавлено роздивляючись. Лікар сумно всміхнувся. Так, а вже ж?» – відповів він. Пишучи щось у нотатнику. Це лише бліда подоба домівки Полянно, кілька кімнат та й по всьому. Поляна поважно кивнула головою. В її очах світилося розуміння і співчуття. Я розумію потрібні жіноча рука і серце або присутність дитини, щоб була домівка, промовила вона. «Що?» різко повернувся до неї лікар. Містер Пелнтон сказав мені, кивнула Полянна, що потрібні жіноча рука і серце або присутність дитини. А чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце? Може, ви взяли б до себе Джиммі Біна, якщо, звичайно, містер Пелтон відмовиться. Лікар Чилтон ніяково засміявся. Так, це містер Пелнтон сказав, що потрібна жіноча рука і серце або присутність дитини, що була домівка, ухильно перепитав він. Так, інакше це просто кам'яниця, та й годі. Ну то як, лікарю Чилтон? Як що? перепитав лікар, повернувшись до столу. Жіночу руку і серце. Ой. Я ж зовсім забула, раптом похопилася поляна і густо почервоніла. Здається, я мушу вам це сказати. Колись давно містер Пелнтон любив не тітку Полі, і тому ми з нею нікуди не переїжджаємо. Розумієте, я вам про це розповіла, але я помилилася. Сподіваюся, ви нікому про це не розповіли, стурбовано перепитала вона. Ні, Полянно, я нікому про це не розповів, відповів лікар дивним тоном. От і чудово, полегшено зітхнула Полянна. Ви розумієте, я ж тільки вам про це сказала. Містер Пелтон якось дивно зреагував на те, що я розповіла про все вам. Справді, губи лікаря смикнулися. Так, але, звичайно, він не хотів, щоб. Про це знало багато людей, бо це неправда. Тож чому ви не візьмете собі жіночу руку і серце лікарю? На мить запала мовчанка, а потім лікар дуже поважно сказав на жаль, не завжди все залежить тільки від нашого бажання. Поляна наморщила чоло. Але мені здається, ви могли б це мати, заперечила дівчинка. Олесливе ви спрацювало бездоганно. Дякую, засміявся лікар, звівши брови. Відтак продовжив серйозно. На жаль, дехто із твоїх старших знайомих не настільки впевнений у цьому, принаймні вони виявилися не такі обов'язкові, зауважив він. Поляна знову наморщила чоло. В її очах відбилося здивування. Лікарю Чилтон, ви що хочете сказати, що намагалися попросити чиюсь руку і серце, як містер Пентон, але у вас нічого не вийшло? Лікар рвучко звівся на ноги. Так, так, Поляно, годі про це. Не мороч собі голови чужими клопотами. А тепер мерщій до місіс Сноу. Ось тут я написав назву ліків і як їх приймати. Ще щось. Оляна похитала головою. Ні, сер, дякую, сер, стримано пробурмотіла вона і повернулася до дверей. Дівчинка озвалася вже з маленького коридору, її обличчя раптом розпромінилося. І все ж таки я рада, лікарю Чилтон, що ви марно добивалися руки й серця не моєї мами. До побачення! нещастя трапилося в останній день жовтня. Поляна, поспішаючи зі школи додому, переходила вулицю на, здавалося б, безпечній відстані від автомобіля, який швидко наближався. Потім ніхто до пуття пригадати не міг подробиць трагедії. Не було свідків, які сказали б, як це сталося і хто винен. У кожному разі о п'ятій годині непритомну поляну занесли до маленької кімнати, яку вона так полюбила. Сполотніла міс Полі і заплакана Ненсі обережно роздягли її і поклали в ліжко, а телефоном терміново покликали лікаря Ворена, і він приїхав, як тільки по нього прибув автомобіль. Варто лише подивитися на господиню. Ридала Ненсі, розповідаючи Томові про пригоду, коли лікар почав оглядати дівчинку в принишклій кімнаті, щоб зрозуміти, що вона не просто виконує обов'язок. Її руки тряслися, а в очах горів такий вогонь, ніби вона хотіла відігнати самого янгола смерті. Хіба так поводяться, коли просто виконують свій обов'язок? Ні, ні за що. У неї щось серйозне? тремтячим голосом запитав дід. Вони нічого не кажуть, хлипала нинці. А міс Поліанна лежить в ліжку така бліда, що можна подумати, що вона мертва. Але міс Полі сказала, що це не так. Міс Полі знає, що казати. Вона промацує пульс і прислухується до дихання. І що ж воно? Таке скоїлося, обличчя старого Тома смикалося. Губи Ненсі трохи розпружилися. Новими старе Том могли б і назвати цю тарадайку так, як вона заслуговує. Хай їй, грець, це ж вона приїхала нашу дівчинку. Я завжди ненавиділа ці смердючі самоходи. Що в неї пошкоджено? Не знаю, не знаю. Стогнала нинці. У неї потряпина на її благословенній голівці, але місьполі сказала, що це не страшно вона боїться за нутряні ушкодження. В Старому тому в очі потрапила порошинка. Ти хотіла сказати внутрішні?» запитав він сухо. Та й хоч і нутряні, хай йому погибель тому автомобілю, хоч місьполі так не сказала. А? Ага, не знаю, не знаю, стогнала нинця, скрушно хитаючи головою. Не можу дочекатися, коли лікар вийде. На мене ж іще прання чекає, мені ще стільки прати не доводилося, зойкувала вона, заламуючи руки. Однак і коли лікар пішов, нинці не мала нічого нового, аби переповісти старому тому. Кістки ніби цілі і подряпана на голові незначна, але лікар Ворен був стурбованим, похитував головою і казав, що лише час може дати остаточну відповідь. Коли він пішов, міс полі ще більш змарніла і зблідла. Поляна досі не приходила цілком до тями, а збоку здавалось, що вона просто відпочиває. Увечері мала прийти дипломована медсестра, та й по всьому. І Ненсі схлипуючи, повернулася на кухню. Лише наступного дня проти полудня поляна розплющила очі і збагнула, де вона. Тітонька поля, що сталося? Уже день? Чому я досі в ліжку? вигукнула вона. Ой, тітонько Полі, я не можу встати. Простогнала вона і впала на подушки після безуспішної спроби підвестися. Ні, Люба, не треба поки що вставати, відразу почала її ніжно втішати тітка. Але що сталося? Чому я не можу встати? Міс Полі у відчаї звела очі на молоду жінку в білому головному уборі, що стояла біля вікна, аби поліана її не бачила. Скажіть їй, ворухнулися її губи. Міс Полі прокашлялася і спробувала проковтнути клубок, що заважав говорити. Тебе вчора ввечері збив автомобіль, але не турбуйся зараз. Тітонька хоче, щоб ти відпочила. І знову заснула. Збив? От так я бігла, очі поляни знерухоміли. Вона приклала руку до чола. От так перев'язано. Але боляче, так, Люба, не думай про це, тобі треба відпочити. Але, Тітонько, Полі, я почуваюся якось дивно, кепсько, мої ноги. Я їх зовсім не відчуваю, зовсім. Міс Полі кинула благальний погляд на медсестру, на силу встала і відвернулася. Медсестра швидко підійшла до ліжка. Давайте поговоримо з вами, підбадьорливо почала вона. Гадаю, нам давно час познайомитися. Мене звати Міс Гант, і я допомагатиму вашій тіці доглядати за вами. І найперше, що я попрошу вас, це проковтнути ось ці маленькі білі пігулки. В очах поляни з'явився переляк. Але за мною не треба доглядати, це ж ненадовго. Я хочу встати. Мені треба до школи. Я ж піду завтра до школи. Від вікна, де тепер стояла міс полі, долинув здушений плач. Завтра, приязно всміхнулася медсестра. Не думаю, що це трапиться настільки швидко, міс Полянно, а тепер, будь ласка, прийміть ці пігулки, і ми зараз подивимося, як вони на вас подіють. А гаразд, тамуючи вагання, погодилася Полянна. Але я маю піти до школи після завтра адже будуть іспити. За хвилину вона знову почала говорити, розповідала про школу, про автомобіль. Проте який болить голова, але поступово під дією маленьких білих пігулок вона змовкла.